Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з нашими новинками з поліуретанової плитки. Ми отримали в новому розмірі 23,5 на 23,5 см отаку гарну яскраву плитку. Подивіться, вона має трошки блиску, виглядає дуже сучасно і яскраво. Також є в улюбленому білому кольорі. Отримали під мармур з таким трошечки сірим відтінком. Також дуже гарно виглядає мозаїка 30 на 30 см. Є ще з таким білим візерунком. Яскрава така, також дуже приємно виглядає. І ще одна під мармур. Подивіться. Маю надію, вам сподобались наші новинки і в найближчий час будемо додавати ще. Гарних вам продажів!